Ну що, сонце воно сідає за гори. Я вже кое-що зробив. Скоротив свою пасіку. Наскільки так, ось одна оце жовта. Тут дві сім'ї в одну, в один вулик садив. Матку не відбирав. Хай краще собі виберуть. Бо я ж не знаю, яка краще. Отут ось, це вже дві. От там три. І ось о, білий синій стоїть, розділив злу сім'ю. Також це буде в мінус, бо я матку забракую сюди, а їх десь підсоєдиню або відвезу десь на другий точок. Бо ось я підходжу тільки ближче, вони знов, знов нападають на мене. Так, ну що. Сім'ї деякі на корпус двісті тридцять, деякі на вулик систему Рут, тобто на півтора корпуса двісті тридцять сто шістдесят. Оці, що я поз'єднував, то вони поки два на двісті шістдесят, потім я їх позгоню в один, в один вулик, чи цей, в один корпус нижній позгоню. І так у мене вийшло раз, два, три, три, чотири. Мінус чотири сім'ї, бо скоротив і одну розділив. І забрав одну, теж зігнав їх в один корпус. Це був рій, тому я його взяв. Він добре працював. Я взяв його, буду робити з нього сім'ю воспиталку. А на яйця, я думаю, з якої? сорок четвертої. Це в мене тут Саскатрас. Вони, це повноцінних півтора корпуса. Уверху п'ять рамок розплоду на сто шістдесят і внизу п'ять рамок розплоду на двісті тридцять. сто шістдесят і двісті тридцять, да. Тому що є такі, що... Ой, є що крайні дві пустих. Тобто на вісім. вісім вверху, вісім внизу. А є такі, що от я їх позганяв, ці ось його, в один корпус. Тому що я брав в минулому році, купляв сюди п'ять нуклеусів. Ці нуклеуси, тут вони називаються нуклеуси, пчолопакети на рамках по п'ять рамок на двісті тридцять. То корпуса були, де були на, на повний корпус бджоли на двісті тридцять, то та й дала меду. А де не було, де сім, сім рамок, вісім рамок, шість рамок, то вони чухали, чухали десь аж під осінь, може по магазинчику дали.
Так що я зрозумів, що до першого мая мусить бути рут повний, тобто двісті тридцять і сто шістдесят. От тоді буде і мед. Чому на півтора? Тому що е, коли я два корпуса таких стоїть на двісті тридцять, то вони або вверх піднім-, в більшості піднімаються вверх, і нижній корпус оставляється. Якщо зверху поставити ще чотири магазина, то вони оцей нижній оставляють. А переставлятися з ними, коли їх тут шість корпусів стоїть, і вони важкі, то не дуже то воно й добре. А коли отак на півтора корпуса, то у неї гніздо вона робить посередині. Вона бігає вниз, вверх, вверх, вниз. І отак от воно. І це дуже добре. І за чого мені оце подобається на рута попробую. Ну, як вони так засемен... трошки за цей занесуть розплоду у сто шістдесят. Я хочу зібрати, і в мене от є такі корпуса на сто шістдесят, в яких є льотки. Ось один, ось другий, такий сто шістдесят синій, ось третій, сто шістдесят з льотком. То я хочу зробити багатокорпусний на сто шістдесят, подивитися, як вони. Виберу таку середню сім'ю, яка буде добре. От беру в їх нижні. Треба підрахувати, скільки це, щоб із, з, з кількох сімей, щоб сформувати вулик такий, щоб вони повноцінно так першого травня пішли у бій, щоб забити там три корпуса хоча б. Три корпуса посередині, щоб був розплід на три корпуса. Або щоб два повних нижніх був, щоб сто шістдесят і сто шістдесят два нижніх корпуса було з розплодом. І тоді подивлюся, буде багатокорпусний на сто шістдесят. Бо я бачу, вроді би, в Україні роблять такі вулики. Цікаво буде. Ну що, начебто все, що зробив. Бо декілька я теж отсюда хочу забрати. Забрати отсюда хочу забрати. Люди просять, щоб йому садочку по, по вулику поставити одним, другим, третім. Хотять, щоб був садочок і в садочку, щоб бджоли гули. Якраз оце зараз зацвітають дерева, люди сажають. Я в племінниці ставив, то вона казала, як поставив, то такі огірки були, що не вспівали збирати. А як бджіл не було в дворі, то огірки такі були. Як оце бджоли, коли їх не підкормлюєш.
Так і огірки без бджіл. Нема запилювати, а немає і цього. Начебто так і літали чужі бджоли десь якісь. Ну, коли свої стоять рядом літають, то навіть урожай на одних огірках в десять разів більше. Так, корм давав, ну сім'ї так. Можна сказати, маловато щось у їх іще. Іще маловато в їх і корму. По дві рамочки на вулик. Ай, замало. Ну добре, буду, буду щось міркувати на рахунок цього. А так, так начебто все. Дякую за увагу. До побачення. Ще я буду знімати оце, що вийде в мене з оцими дикарями, які. Я тут приїхав у п'ятій годині, оце вже зараз сьома. Сонце сіда за гори. І вони все це з часу трошки отстали. А то все ганялися, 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 ганялися. Оце Саскатрас добре працює. Другі вже сидять, он. Якась одна-дві прилітає, а ці все з пилком ідуть і йдуть. І дочка в неї воно в тринадцятому сидить. Хочу одне її вивести. Бо ця матка в мене вже, вона вже дві зими перезимувала. Значить, добре. Якщо не пропала, як у мене всі пропали, а вона одна не пропала, то це вже плюс їй. І вже другу зиму пережила. І не роїлася. І меду не, немало приносить. Так що хочу з нею попробувати. Ну добре, все, до побачення.